У дві тисячі двадцять шостому році я планую зосередитись більш на корисних книгах, а саме психологічних та наукових. Тому ось мої книжкові плани. Перша книга – це «Атомні звички», книга про те, як маленькі щоденні дії призводять до великих змін у житті. Підсвідомості все підвладне. Книга про те, як сила мислення та підсвідомості формує реальність людини. Гроші, успіх і ви. Книга про те, як грошове мислення, внутрішні установки впливають на фінансовий успіх у житті. Чому варто жити далі? Книга про біль, надію і депресію. Міф про норму. Книга про те, що фізичні та психологічні проблеми людини – це не її поломка, а наслідок травматичного суспільства. Стоїцизм на щодень. Книга про те, як реагувати на труднощі, керувати своїми емоціями і приймати рішення спокійно. Хто ти є? Книга про самопізнання та внутрішню трансформацію. Що з тобою сталося? Книга про те, що проблеми в поведінці і емоціях виникають не просто так. Клуб п'ятої ранку. Книга про силу раннього підйому і дисципліни для зміни життя. Зараз буде перша непсихологічна книга. Наречена. Книга про чоловіка та жінку, яких об'єднує фіктивний шлюб. Жінки, що біжать з вовками. Книга про жіночу інтуїцію, жіночу природу та внутрішню силу. Мартін Іден. Книга розповідає про чоловіка, який через наполегливість прагне змінити своє життя і стати письменником. Бог завжди подорожує інкогніто. Це духовна філософія про те, як життя дає нам уроки через труднощі і випадковості. Мій темний Ромео. Роман про складні стосунки між головними героями, де є пристрасть, таємниці і внутрішня боротьба. Моє темне бажання – це продовження книги «Мій темний Ромео». Сапіенс. Коротка історія людства. В цій книзі розповідається, як Homo sapiens пройшов свій шлях до домінуючого виду на планеті. Іди туди, де страшно. Книга про те, як перестати жити зі страхом і почати діяти. Тривожне покоління. Книга про те, чому сучасні підлітки та молоді дорослі стали більш тривожними. Для стосунків потрібно двоє. Книга про те, Книга про здорові стосунки без ідеалізації та самопожертви. І ось перша книга з мого списку, яку я вже почала читати. Її назва «У пошуках чуйності». Книга про те, як повернути здатність відчувати, співчувати і бути уважним до себе та інших. Підсвідомість. Книга про те, як підсвідомі процеси впливають на наші рішення, вибори Книга про те, як підсвідомі процеси та емоції впливають на наш вибір та поведінку. Переконання. Книга про психологічні принципи впливу. Ми – це наш мозок. Книга пояснює, як робота мозку впливає на наш характер, поведінку та емоції. І остання книга – це «Сила звички». Книга про те, як формуються звички і як їх змінювати. Сподіваюся, це відео вам сподобалось і ви знайшли якісь книги для себе. Якщо ви вже маєте свої книжкові плани на цей рік, то пишіть їх в коментарях. А я всім дуже дякую за перегляд і всім пока!